Я сьогодні прочитав заяву Європейської солідарності. Якщо говорити одним реченням, просто для глядачів, то Європейська солідарність бачить категоричний зв'язок пана Кривоноса з Офісом президента, з паном Єрмаком, просто до деталей. І вона вважає, що його особа не може бути об'єктивною. Тому вона, якщо говорити просто, вона вимагає нового відкритого конкурсу і так далі. Що ви думаєте?
Ви знаєте, тут навіть не те, що Європейська солідарність передбачає це, а тут ситуація набагато глибша. Тому що Семен Кривонос, да, який виграв конкурс на посаду голови НАБУ, він же ж є таким центром корупційних розсліджень і скандалів, які відбувалися набагато раніше. Там і незаконне декларування. До речі, він вже вигравав конкурс в 2016 році на Одеське управління НАБУ. І після того якраз виникли ось ці корупційні скандали, які виникли то тоді ще в 2016 році, внаслідок цих корупційних скандалів він не зайняв цю посаду, а відмовився від посади, тому що був такий великий тиск суспільства.
Угу.
Те, що на зараз відбувається в умовах цензури, то це все замовчується. А от пам'ятаєте ви 19-й рік, коли обирався президентом Володимир Олександрович Зеленський?
Ну.
Як він там в Бориспільській раді казав, розбійник вийде звідси, а розбійник...
Да, це у нього було таке на початку.
Да, а розбійник, він такий висновок зробив, бо в інтернеті прочитав погане про людину, і він одразу зробив штамп, що ти розбійник, бо про тебе погано пишуть. І на Пашинського, пам'ятаєте, йому кажуть, а чого у вас таке ставлення до Пашинського? Він каже, а ви почитайте, що в інтернеті про нього пишуть. Так ви почитайте, що пишуть в інтернеті про ту людину, яку обрали головою НАБУ. Це ж там і корупційні скандали, і керівництво Державної інспекції архітектури і будування найкорупційніше за всіх часів ця структура. Саме виникнення земельних ділянок, домівок, які були не задекларовані. Тобто це все розслідування журналістів Схеми, навіть не Європейської солідарності, незалежних розслідувачів журналісти Схеми. Тобто питання корупційності – раз. Далі, питання зв'язком з керівником Офісом президента. На цьому наголошує навіть знов-таки не Європейська солідарність, а на цьому наголошує Шабунін. Всім відомий такий антикорупціонер. І саме він дає повний розклад, де, коли, там довге знайомство з Олексієм Кулебою, який є заступником Єрмака, там зв'язки з дружинами, там навіть спільний бізнес з деякими структурами.
А пробачте, у мене питання. Пробачте мене, я Я не маю обов'язково погоджуватись з вами. Просто я проти, як вам сказати, демонізації Єрмака. От дивіться, уявимо собі, що ви, наприклад, стали президентом України чи головою Офісу президента. Давайте головою Офісу президента. Кожний мій крок, мій після цього, буде під оцим збільшуваним склом, да, про те, що а ви ж ходили до мене на ефір, розумієте? А потім я вам потискав руку, а потім ми про щось говорили в ліфті. Тобто, розумієте, мені здається, що ну, у людини є багато знайомих. Якщо ти бачиш, що він вкрав, то ти кажеш, він вкрав, і суму показує. Розумієте, я цього пана не знаю тисячу років, але мене це бентежить.
Ну от добре, давайте так.
От скажіть мені, якщо Єрмак буде тут стояти, чи наприклад, Єрмак задзвонить мені і скаже, от ваш канал мене не любить, а я хочу, щоб ви у мене взяли інтерв'ю.
Це ж...
Ви уявляєте, що буде зі мною після цього, що я взяв інтерв'ю, хоча я буду задавати йому ці питання, що він мене купив, що я працюю. От розумієте, от це мене бентежить. Мені здається, що люди, які займаються розслідуванням, мають займатися не чутками, а казати, от він вкрав, от у нас документи.
От давайте так. Журналісти «Схеми» давали повністю документи про незаконне декларування.
Да.
Шабунін дає повністю зв'язок і довготривалий зв'язок саме з Єрмаком.
Так.
Третє, що керівником НАБУ має бути незалежна людина, не від Єрмака, не від кого, і аполітична повністю. А навіть дослідження, яке промоніторили, що навіть до його соціальних мереж, то він має чітке, таке, знаєте,
Це правильно. О, ми показували, як він знущався з Порошенка.
полюбляння до влади і нелюбов до опозиції.
Да, Європейська солідарність ненавидить. Да, це є таке.
О, так що ж ми вирощуємо? Незалежний орган чи знову таки керуючий орган, як вже на кшталт у нас є ДБР, да, такий орган, який займається переслідуванням опозиції виключно. Бюро економічної безпеки так само був проведений конкурс непрозоро і так само назначений керівник абсолютно лояльний до влади. А тепер ще й НАБУ. А НАБУ – це найбільша антикорупційна реформа з 15 по 19 рік. І на сьогоднішній день після цього призначення можна ставити крест на антикорупційній реформі або перезавантажувати повністю комісію.
Ну, скажімо так, зрозуміло, що, давайте так, попри Єрмака, якщо опиратися на його соціальні мережі, він політично ангажована людина.
Так, так.
Все.
І Єрмак тут ні до чого.
І корупційні скандали керівника антикорупційного органа.
О Боже. Так, це тут я нічого не можу вам сказати.